Усім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу вам показати насіння кавунів, які я буду сіяти в цьому двадцять четвертому році. Як буде все добре, ми їх обов'язково всі посіємо. Значить, це вже все, що я хотів закупити. Оце на цьому і зупинимось. Значить, є у нас ось Крізбі від Nunhems. Це він у мене ще з прошлого року. Так я його і не садив. Якось не дійшло до нього. Надіюсь, в цьому році вийде в мене там увесь, можливо, сіяти і не буду, там пару насінин, щоб чисто подивитися на цей кавунчик. Раз уже він є, значить треба його посіяти. Крізбі у нас доволі старенький гібрид. Всі його, в принципі, давним-давно знають. До двадцять восьмого року, так що ще часу вдосталь. Так, далі, із того, що я ще не пробував, це у нас кавунчик Старк, Старк, виробник Lucky Seeds. Ну, опису тут немає, можна в інтернеті подивитись. Зацікавив він мене. Хочу спробувати. В принципі, по опису має бути доволі непоганий кавунчик. Будемо тестувати. Це у нас був Старк. Далі у нас Asterix. Asterix, в принципі, хочу дати ще другий шанс. Зацікавив він мене. В тому році він у мене був в дуже поганих умовах вирощування, тому не показав себе так, як би міг показати. Тому даємо йому другий шанс. Буду виправляти свої помилки. І в цьому році дамо йому кращі умови вирощування. І вже, думаю, він себе проявить по повній. Дуже він мені подобається своїм забарвленням. Таке незвичне. Ну, опису тут теж немає. Так, це у нас теж Lucky Seeds. Так, далі. Далі у нас знову Lucky Seeds. Це вже Ліон. Теж він у мене був, але хочу його ще спробувати в цьому році. Він мене також зацікавив. Дуже цікавий формою. Такий він довгий, красивий. Тому обов'язково ще його в цьому році посіємо. Будемо випробувати, дамо йому кращі умови, щоб він це проявив по максимуму. Так, тут теж у нас без опису. Так, із того, що я ще не пробував, що буде в цьому році. Це у нас золотий вогник, знову ж таки Lucky Seed, Україна.
двадцять п'ять насінин. Він у нас жовтий зовні, а всередині червоний. Вага в нього, здається, до п'яти кілограмів, чотири-п'ять, такий він доволі невеликий, компактний порціонний кавунчик. Тож тут без опису. Колись був у мене схожий е- подарунок сонця сортовий, але останнім часом щось я його ніде не знаходив. Колись я там був купував, пробував пару років тому, але геть він був не такий. Так що, не знаю, більше я його ніде не бачив, тому взяв цього гібрида, він чимось схожий. Трішечки, звісно, не такий, але щось подібне. Тому буде цікаво спробувати цього золотого вогника. Подивимось. Так, далі. Далі це мені давали в подарунок. Це у нас кавунчик Ергон Е С сімдесят п'ять сто двадцять шість, сто насінин. М-м, не пам'ятаю, десь в якомусь магазині я замовляв насіння і дали в подарунок <clears throat> цього кавунчика. Він у нас дуже крупноплодний, там до шістнадцяти кілограмів. При хороших, при сприятливих умовах потенціал до дев'ятнадцяти. Він у мене також був в прошлому році, але так як я там напартачив з вирощуванням, з умовами, тому він себе взагалі не проявив, був слабенький, там нічого навіть було показувати. Так, ну в цьому році будемо все виправляти. Так, далі. Далі у нас Маракеш, всім відомий. Маракеш мені дуже сподобався своїми розмірами, дуже крупний кавунчик. М'якоть у нього не червона, вона така більш до рожевого, але дуже смачний. В цьому році також хочу його посадити, щоб в кращих умовах подивитися, на що він здатний. Дуже такий цікавий кавунчик, мені сподобався. Будемо знову його садити. Так, далі. Далі у нас атаман від Хазери. Теж зацікавив мене цей кавунчик. Так, в рік врожаю тут написано двадцять другий, розфасовано в двадцять третьому. Ну, тут нічого опису немає. Теж доволі цікавий кавун. Виносливий, сильний, потужний. Доволі крупні такі плоди, і це в поганих умовах вирощування. Думаю, як зроблю все по-іншому, дамо йому кращі умови, то він себе проявить значно краще. І подивимось, які тоді будуть плоди, наскільки великі. Так. Ну і, звісно, Жако.
Куди ж без нього? Азія Сід. Це, можна сказати, мій любимчик номер один. Дуже він мені подобається зовні своїм виглядом. Ну і на смак дуже класний. Просто для мене він наразі саме смачний. Ну, якщо не враховувати Біант. А от із жовтих, із жовтих це взагалі в мене лідер. Дуже класний. Будемо дивитись. Він в мене в прошлому році теж із-за поганих, із-за поганих умов не набрав тої ваги, яка в нього заявлена. В нього заявлена, здається, від шести навіть до восьми кілограм можуть бути плоди. В мене максимальний був там, здається, до п'яти, там чотири з половиною, чотири вісімсот, щось таке. Е, можливо, один кілограм п'ять був, це точно не пам'ятаю. В цьому році, як все буде добре, надіюсь, буде він у мене кращий. Так, є в мене ще кавунчики від компанії Nova Seeds. Набрав я. Теж хочу їх знову випробувати в кращих умовах. Це Плуто п'ятдесят насінин. Плуто мені дуже сподобався. Класний кавунчик. Довго лежить, не перезріває. І дуже солодкий. Він у нас невеликий росте там, здається, до п'яти кілограм, три-п'ять. Невеличкий. І насіння в нього ось. Це посадковий матеріал, дуже, бачите, дрібний. Маленький-маленький. Так. Далі від Innova Техас. Хочу в кращих умовах його перевірити. Далі у нас Блейки, теж Innova Seeds. Чорний кавунчик. Так, це у нас Монро. І Тейтум вісімнадцять нуль п'ять. Набрав я їх, бо хочу, хочу, хочу перевірити їх в кращих умовах. Зовсім не сподобалось мені те, що було в прошлому році. Будемо виправлятися. І надіюсь, що ці кавунчики будуть значно кращими в цьому році і порадують. Так. І ще є в мене ось таких тут. Раз, два, три, чотири. Чотири пачечки насіння кавунів тут. По п'ять штучок в кожній. Це в мене, можна сказати, незаплановані, неочікувані кавунчики. Можна сказати, я б їх, сам би їх точно не купив би, бо навіть не думав. Ну, звісно, якщо не, не брати до уваги, там є Біант. Біант то точно взяв би. Так як це мені подарунок, тому обов'язково будемо їх сіяти.
Навіть, можливо, зроблю окрему діляночку, де в мене будуть лише оці кавунчики подарункові. Дуже дякую за подарунок. Так, це у нас леді, всім відома, від Нунемс. Доволі старий гібрид. Ще, здається, начало двохтисячних років. Бачите, до шістнадцяти кілограмів може досягати. Ну, будемо пробувати. Так, далі Маніса. Це у нас Юксель. Ніколи Маніси не вирощував. Отакий от темненький кавунчик. Це перший, перший раз. шістдесят шістдесят два дні, вага, бачите, невелика, від чотирьох до шести кілограмів. Спробуємо. Такого в мене ще не було. Далі Хілон. Це ж теж Юксель, Туреччина. Так. Від восьми до одинадцяти кілограм, теж ранній. Спробуємо і Хілона в кращих умовах. І, звісно, <laughs> подарунковий Біант. Біант я дуже люблю, можна сказати, обожнюю. Це теж мій самий любимий кавунчик. Просто бомбезний, дуже подобається на смак. Завжди смачний за, в принципі, за любих погодних умов і умов вирощування. Навіть в прошлому році за тих поганих таких умов він був дуже класний, дуже, дуже смачний. Так що оце такі подарункові кавунчики. Буде для них окрема грядочка. Ну, оце такі кавуни. Трішки насобиралося. Думав, буде небагато. Ну, звісно, значно менше, ніж в прошлому році. Це те, що я сам купував, це відібрав ті, що мені саме більше сподобались. Так. Ну і оце таке. Оце такі кавунчики будуть в цьому році. Ще десь у мене є насіння авалона залишилося. Авалона теж треба буде обов'язково посіяти. Ну, оце і все. В принципі, якби, наче небагато. Спочатку, звісно, хотів я менше кавунів. Але отак, отак, трішки тоді, трішки тоді. Щось я докупив. Щось прийшло як отам з магазину в подарунок. Потім з'явилися ці ще кавунчики, які отримав в подарунок. Ну, та так, щось трішки й назбиралося. Отакий буде асортимент у цьому році. Надіюсь, все вийде. Зробимо все якнайкраще, якомога. Ну і потім буду знімати відео вже під час вирощування та під час достигання. Ну а наразі це все. Всім дякую за увагу. До побачення.